Як ви зрозумієте, що у вас клює риба? Крім того, що вона просто тупо вже сіла і тяне. Дивіться на кінчик вудлища, і коли буде покльовка, він зробить такий кивочок. Ну і відповідно ви відчуєте клювання в бланк в руку, якщо будете тримати саме так, а не отак. Що треба зробити обов'язково після того, як клюнула риба, треба її підсікти. Ух, ух ти що. Так, у нас перша рибка. І зверніть увагу, це у нас щучка. Так, може, трошки треба попустити фрикціон. Ух ти! Ох, активна, класна. Дивіться, ви бачили, що я робила? Так, треба попустити. Ви бачили, що я робила? Я її підтягую, а потім підмотую катухою. Ух ти! Фу! Оце клас, активна риба. І ось для чого потрібна довга ручка підсаки. Коли ви взяли вже рибу в підсаку, відкривайте скабу катушки для того, щоб не зламати вудлище. Дивіться, щука, вона дуже сильно брикається. Брати її треба тут. Не під зябра, у неї там всередині зуби, і вона вас поб'є. Краще не підіймати її над вимосткою, бо вона починає брикатися, падає, б'ється. Для того, щоб дістати гачок, використовуйте інструмент. Це коштує дешево, але збереже вам ваші пальці. Бачите, якщо правильно натиснути, вона відкриває рот і без зевніка можна дістати приманку. Ух, от тихо, тихо, тихо. От про що я вам і казала, що вона виривається і б'ється, а вимостку, але на такій висоті їй нічого не буде. Заплутала мені тільки снасть. А якщо ви тримаєте рибу догори, то вона падає і б'ється. Отака щука, ну тут кілонділь точно є. Так. От така красуня. Кайф, це емоції просто вам не передати. Бажаю вам всім ловити рибу і обов'язково її відпускати. Хоча, ну, на платній водоймі є норма вилову, забирайте скільки хочете, платіть гроші і все. А якщо ви ловите на дикій водоймі, максимум 3 кіло. А краще відпускайте. Відпускайте, щоб росла і дарувала нові покльовки.
Клюнула на от таку от приманочку двокольорову від Віста, Wist Reaper. От дивіться, все одно, все одно. Якийсь от, коли вона брикалася, таки поранила мене трошки. Ух, класна покльовка! Вау! Я думаю, що це навіть буде на повторі видно. Так, друзі, дивіться, я витягую рибу, викачую її спінінгом. І потім підматую катушкою. Викачую, підматую. Тобто я отак от не маслаю. Поняли? Я її викачую, і це невеличка щучка. Але покльовка була класна. Вона під вимостку хоче стрибнути, ух ти. Та ви що? Бомба, боже, яка активна риба. Я просто кайфую, просто. Блін, знов забула <laughs> вам сказати за підсаку. От така малюсенька. Одразу її відпускаємо. Треба вже поміняти рибку, значить я вам покажу приманки. Дивіться щодо приманок. У мене є спеціальна сумочка, в якій я вводжу саме приманки. Треба мати якісь твістери. От, наприклад, у мене Драго, да, твістер. От такий маленький твістерочок, так? От, наприклад, той самий твістер, так, але у великому розмірі. Три основних типи, от такі фетики, шедіки і твістери. У мене сьогодні клюнуло на от такий от двокольоровий Wist Reaper, але не 4 дюйми, а 2. Ну, це логічно, бо на платнику, в принципі, дрібні приманки більш гарно працюють. Щодо підбору гачка. От у мене гачок. До речі, я такий монтаж більше всього люблю, джигріг, тому що зручно міняти приманку. Не треба з чебарашки знімати, у вас грузик залишається, ви з застібки тільки знімаєте приманку з гачком, або просто приманку з гачка і замінюєте собі. Так, дивіться, у нас має бути підібраний гачок так, під приманку. Щоб був не тут і не так. Тобто гачок не має скорочувати рухомість приманки, але при тому він не має бути зовсім маленький, так, щоб у вас не було холостих клювань. І собі на одинарники, тим паче швидше і легше одягати приманочки. Одягайте їх завжди гарненько, рівненько, щоб вони собі правильно грали. О. І от такий от монтажик. Самий простий, самий у мене улюблений. Отакий Wist, двокольоровий, до речі, нещодавно компанія Wist почала робити двокольорові приманки, прям як японці.
Тут щучка буквально пів кіло, а такий класний дала бій, такий заряд енергії. Бачите? Відпускаємо її. Гуляй, мала. Ох! Тут, блін, така була приємна покльовочка просто. Тут, звісно, з горочки її тягнеш, зараз стопудово буде свічечка. І от зараз довгенька така підсака допоможе взяти рибку. Ух ти. Та ти диви на неї. А? Порядок?